Вітаннячко! Це мій найулюбленіший набір від Тицянки, бо я його придумувала для себе, щоб було багато стібків, багато роботи і можна було довго посидіти, повишивати, зануритись в килимову вишивку. Ось так я намалювала, в якому напрямі потрібно вишивати, чи можна вишивати. Ви можете вишивати в будь-якому, як вам сподобається. Але гарніше буде, якщо різні частини будівель будуть вишиті в різні сторони. Вся ця картинка вишивається з лицьової сторони, тобто з цієї сторони будуть стібочки, одні стібки. Так, ну майже вся. Хмарки і кущики вишиваються з іншої сторони і вони будуть об'ємними. Тож залишаємо їх поки. А зараз починаємо з лицьової сторони. Вдягаємо нитку в голку. До речі, голка лавор, в складі її є три голочки. Ми вишиваємо найтовщою голкою 3 мм. Довжину голку робимо 1,5-2 см. І починаємо. Голку опускаємо до кінця. Кожен раз, коли вишиваємо, голка завжди до кінця. Підіймаємо не дуже високо, щоб в натяг йшла нитка. Нитка на горі постійно повинна бути вільною, нічого її не затискає. І крок за кроком йдемо вперед. Голка завжди йде вперед скошеним отвором. Якщо забуваєтесь повертати голку, то можна просто повертати роботу, щоб голочка постійно йшла вперед скошеним отвором. І ось так стібком за стібком заповнюється наша картинка. До речі, до набору входить панно вже з намальованим малюнком, голка лавор, ножиці, нитковдівач та набір ниточок саме для цієї картинки, а також ця інструкція.
Нічого складного, якщо щось виходить нерівненько, розпускаємо і знову робимо вже рівно і гарно. Але якщо ще раз не вийшло, можна ще раз розпустити і ще раз зробити, як вам подобається. Кожна частинка заповнюється своїм кольором, і так помалу наша робота замальовується нитками. Бажаю вам отримувати задоволення від кожного стібка, нікуди не поспішати. Хай ця картинка буде маленьким острівцем відпочинку від навколишнього світу. Краї вишивки можуть виходити нерівними, ви просто потім ще раз проходитеся в один ряд стібочків і все вирівнюється. Тож заповнюємо кожну частину потихеньку своїм кольором, але хмарки і кущики залишаємо, перегортаємо потім на іншу сторону, там вони вже намальовані, і вишиваємо з іншої сторони.
На цьому все. Надсилайте свої роботи мені в інстаграм, будемо створювати галерею ваших робіт, будинків і не тільки. До зустрічі!